Для того, щоб досягнути якоїсь мети, її потрібно перед собою поставити. Але, заперечите ви, іноді цього недостатньо. Звичайно, перед собою слід ставити досяжну ціль. До того ж, треба робити певні кроки для її досягнення. Саме так можна пояснити зміст першого правила ен ел пе – нейролінгвістичного програмування, нового напрямку у психології, покликаного зробити людину мобільнішою, уважнішою і успішнішою.
эн эл пэ – это нейролингвистическое программирование, направление, которое активно развивается, давно развивается. Некоторых пугает слово программирование, некоторых привлекает. Понятно, прямого программирования здесь нет. Направление удобно тем, что это все алгоритмы. Вам предлагается способ решения каких-то задач. Вы столкнулись с проблемой, смотрите и пробуете. Не получается, у эн эл пэ есть прекрасная позиция. Сделай по-другому, не повторяй то же самое, не надо делать сильнее, сделай по-другому и получишь результат.
Нейролінгвістичне програмування почали досліджувати і використовувати у психології, медицині, менеджменті, бізнесі у вісімдесятих роках минулого століття. Головні правила ен ел пе були сформульовані в результаті спостереження за успішними людьми, точніше, за їхньою поведінкою і мовою. Автор книги «десять правил ен ел пе, які змінять ваше життя», перевиданої цього року видавництвом «Вектор», вважає, що ен ел пе сприяє виробленню позитивного світосприйняття, подоланню негативних спогадів, підвищенню самооцінки, налагодженню розуміння поміж людьми, покращенню якості життя. Книга у простій, а іноді й занадто спрощеній формі знайомить читача з десятьма головними правилами ен ел пе, з якими можна погодитися, а можна сперечатися. Серед них є такі: перемагає той, хто розуміє, чого прагне. Перемагає той, хто вміє правильно говорити. Перемагає той, хто позбавився баласту минулого. Перемагає той, хто постійно самовдосконалюється. Перемагає той, хто керує своїм настроєм. Автор не називає свою книгу посібником з ен ел пе, лише довільними нотатками, з яких кожен може узяти щось корисне. Тим, хто зацікавиться нейролінгвістичним програмуванням, слід знати про негативне ставлення до ен ел пе з боку науковців та деяких священиків. ен ел пе не має у своїй основі теоретичної бази. До того ж, деякі правила ен ел пе, розраховані на максимальний успіх і перемогу, далекі від альтруїзму і любові до ближнього. Я урочисто обіцяю ніколи не претендувати на високе звання письменника, заявляє лідер гурту «Скрябін», телеведучий Андрій Кузьменко. Хоча називати себе письменником Андрій чи то пак Кузьма має повне право, бо ж дві тисячі восьмого року у харківському видавництві «Фоліо» вийшла його повноцінна книга під назвою «Я, Побєда і Берлін».
Попри те, що книгу дуже схвально сприйняли критики, віднісши її до списків справжніх бестселерів, наш сьогоднішній гість не почав вважати себе частиною письменницького українського середовища. Та й останнє, говорить Кузьма, і досі ставиться до нього як до ще однієї зірки, яка вирішила погратися в літературу. До першої книги Андрія Кузьменка війшли автобіографічна повість про поїздку раритетною «Побєдою» до Берліна, повість-трилер «Місто, в якому не ходять гроші» і тексти пісень гурту «Скрябін». Їх Кузьма не називає поезією, бо ж, на його погляд, першою має писатися музика, а текст – це лише доповнення до неї. Творчість для мене не є чимось незвичайним, це просто спосіб мислення, це спосіб передачі інформації, зізнається Кузьма. Я не вмію, наприклад, красиво говорити, тому я йду на студію, придумую музичний супровід і слова більш-менш у риму, якими хочу щось сказати. Андрію, я знаю, що ти активний читач. Мені цікаво, чи слідкуєш ти за новинками, за якимись рецензіями критиків, чи все-таки вибір книги залежить від настрою, від ситуації?
Я собі придумав такий спосіб черпання інформації з достовірних джерел. Тобто я е, шукаю спочатку книжку з автобіографічними якимись нарисами або з інтерв'ю е, людини, яка для мене щось важила в тому житті. Наприклад, останній був Вуді Ален. От. І йдучи з ним по його життю, по книжці, я собі вибираю авторів, яких він читав, режисерів, яких він дивився, операторів, з ким він любив, музикантів, кого він слухав. І так от ти собі набираєш багаж досить е, позитивний, тому що, я думаю, його постать не заставляє перевіряти, пересвідчуватися в тому, чи, знаєш, достойний він громадянин світу. І тим більше він один з найбільш яскравих режисерів для мене. Я маю всі абсолютно його фільми. І тому так в мене в житті появився Стейнбек, наприклад. От, так в мене з'явилися Марлон Брандо як, як актор. Я ніколи в житті не думав, що я буду дивитися чорно-білі фільми з шістдесятих, з п'ятдесятих років. Виявилося, що просто з його подачі воно виглядає зовсім інакше.
Це такий книжковий метод клікання від Андрія Кузьменка.
Ти фактично не тратиш багато часу на, для того, щоб знайти щось достойне.
На твою думку, п'ять найдостойніших книг, які ти прочитав за своє життя?
А я так не, не скажу. Я, я завжди пам'ятаю останні, от, може вони постійно переварюються в голові. Е, нема в мене улюбленої книжки, от парадокс. Нема книжки, яка, до якої я би постійно повертався. Я скажу п'ять книжок, які от залишилися в голові. Та? З дитинства чомусь е, Конан Дойль залишився. «Затеряний мір» – то була перша книжка, від якої я не спав по ночах. Мені чомусь хотілося здаватися, що десь він дійсно є, той острів, і я хочу на нього попасти, і з тим зв'язані мої поїздки теперішні постійні. То на Шпіцберген, то в Ісландію, в такі непопсові місця, там, де людина не наслідила. Я постійно в надії побачити, знаєш, якісь сліди е, е, там тих давніх цивілізацій.
Потім, коли став старший, мені в руки попала книжка Буковського, Чарльза Буковський, переповнена нецензурщиною і такою своєрідною, грубою філософією життя, але філософією, тобто вона там була присутня. І тому Буковський теж відклався. А тепер з останніх Уілбур Сміт, то дядько, якого я читаю зараз актуально, і Джон Стейнбек, вони виявилися класиками американської прози, але вони настільки красиво складають речення, що навіть самі якісь примітивні е, виклади в їхньому виконанні, вони звучать так, що хочеться собі от записати в зошит і запам'ятати ті фрази. Настільки красиве змалювання тих речей, які ти бачиш кожен день, наприклад, якісь хмарки попливли по небу, він настільки е, е, нетипово про то розказує, що вона притягує, і ти так дивишся, хоп, і п'ятсот сторінок пішло. Знаєш? А, а початок взагалі не сулив нічого доброго, думаю, боже, як можна читати книжку, як вагітна дівчина на золотих прісках шукає там батька своєї дитини. Я, будучи не сентиментальним далеко чоловіком, я п'ятсот сторінок проковтнув там буквально за півтора дні.
За один раз, взагалі, скільки ти зараз можеш прочитати сторінок в книжці?
А мене iPad рятує, тому що книжки я дуже часто забуваю в літаках, в поїздах, в кишеньках. І я собі, от мені подарували iPad на день народження, і я туди пакую то, що тяжко в книгарнях, до речі, дістати. Є такі книжки, які я шукав пару місяців. От, до речі, одна з них то Джон Пінчон. Я його до сих пір не знайшов і не можу ще й скачати. То рецензія вже не Вуді Аллена, то мені знайомі сказали, що дуже кльова книжка. Чекай, викрикується сорок дев'ятий лот. Ну, і я прочитав в анотацію до неї, то якраз от моє, такий психологічний трилер. Ага, і iPad дуже зручний, тому що тут дорога річ, ти за нею постійно слідкуєш, знаєш, і не випускаєш її з рук, і там одночасно може бути їх багато, тих книжок. Я не перескакую зачасту з одної на другу, але дуже кльово, коли ти, наприклад, маєш загружену як постулат книжку з інтерв'ю того ж самого Вуді Аллена чи іншого митця, чи, допустим, Далі. От то, що там на, автори, на яких, на яких виховувався Далі, знаєш. І ти собі як шпаргалку завжди пук, подивився, ага, от той-то, той-то, і пішов собі шукати тут же в інтернеті. Тобто iPad, він такі ворота в світ виявився.
А як же магія книжки паперової? Вона не важлива для тебе?
Важливо, вдома. Вдома у мене на тумбочці завжди тих книжок п'ять, от, і я приїжджаю і там перериваюся от від тих айпедовських цифрових неживих читань на, на те, що шелестить. Я все-таки в душі консерватор, і, і мені приємно полежати на, на ліжку і перед сном погортати собі живі сторіночки, щоб воно шелестіло в руках, пахло тою типографією, знаєш, або ще тим більше, якщо книжка стара, от вона пахне так особливо. Ніде такого запаху немає своєрідного, як в бібліотеці зі старими книжками.
Які твої вимоги взагалі до книги? Там має бути цікавий сюжет, там мають бути якісь неймовірні герої чи філософія.
Там має бути дрібний шрифт, і вона має бути товста. Тобто, якщо я відкриваю книжку отакими буквами з такими малюнками, то я не шукаю вже в ній якогось логічного ряду.
Тебе неодноразово запитували про другу книгу, яка буде називатися «Я, паштет і армія». Ти постійно говориш, що немає часу на її написання, але все-таки є якась концепція, є думка про те, що саме ти там розкажеш.
Є, там тридцять процентів тої книжки вже зафіксовано. Я навіть викладав на розгляд там, ну, фанів наших, тому що вони зачасту заходять на мій блог, на сторінку. Ну, ну, ясно, що фани не скажуть, що книжка погана. І тому то була всяка така перевірка і своєчасності, і достовірності. Але я постійно там що, по чуть-чуть щось до, дописую, думаю, що зимою, зимою дасть Бог закінчити, є там лінія. Е, вона знов буде смішним, таким саркастичним, цинічним, може, оповіданням про мої два армійські роки, тому що так, як я служив в армії, не служив ніхто. Мені дико повезло, і мене з частини строєвої перевели в госпіталь, де я мав свободу дій більше, напевно, ніж офіцери, які там служили, які мене туди перетягнули. І в мене появився там друг Паштет, який е, був одним з перших реперів московських. І він був по освіті біолог, і він вирощував гриби, плісінь е, різного роду, і потім то все випробовував на собі. І там дуже, ну, маса історій, які я ще пам'ятаю, з Паштетом просто чудесних, які вар-, варті того, щоб людей посмішити.
Часто читачі говорять, що написати про пережите, тобто біографічне, набагато простіше, ніж щось вигадане. Ти з цим погоджуєшся?
Сто процентів. Сто процентів. Хоча мені ні. Мені, наприклад, набагато простіше було написати місто, в якому не ходять гроші, видумати історію, тому що, по-перше, я був по життю страшний брехач. Я брехав до тридцяти років всім навколо. І я видумав такі запутані історії, що мене навіть ніхто ні разу не набив за те, що брехали, тому що, ну, не мали переконання, що я то зробив зі злорадства. А потім пріоритети порозставляв по, по-іншому, брехати перестав, але та фантазія лишилася. Тобто видумати мені історію дуже легко.
Написавши книгу «Я, Побєда і Берлін» і видавши цю книгу, ти став, хоча і заперечуєш це, частиною сучасної української літератури. Ти якось зблизився з цією тусовкою, слідкуєш за тим, що пишуть сучасні автори українські?
Я думаю, що вони після того почали м, трохи вороже до мене е, відноситися. Е, бо в, в будь-якому випадку то був крок на їхню територію, такий заступ, і трохи необережний з мого боку, тому що книжка ніби пішла в люди. І я так відчув трохи прохолоду до своєї скромної персони, тим більше після того навіть Юрко Винничук в інтернеті пробував там вкидати камені в мій город, якось так досить примітивно, що як не личить письменнику в його рангу. Дякуючи своїй роботі на телебаченні, я познайомився з Любком Дерешем. І, наприклад, той чувак завжди уявлявся мені абсолютно інакшим, а тут, знаєш, такий молоденький, тендітний хлопчина, знаєш, який писав хуліганські оповідання. Я думав, зараз буде весь в шрамах, такий мачо зайде. А тут такий інтелігентний львівський хлопчик. От. Ну, для мене то було дуже е, показова зустріч, тому що я фактично був його фаном. Я всі його книжки перечитав. Так само Ірена Карпа. Моя сім'я, я і жінка, ми завжди читаємо на рівні Бегбедера. Тобто Бегбедер щось появляється нове, обов'язково почитаємо і, і Карпи з Дерешем по, З'являється, обов'язково почитаю. Ну, а так, напевно, з таких е, стовпів, то, напевно, Андрухович. Все-таки найближче мені з українського, з того всього, що появляється. Марія Матіос, от, е, з, з останнього, що попадало мені в руки, ну, вона є, вона є вузька, вона є дуже класна, але вона є вузька. Я так підозрюю, що вона близька от людям таким, як я, так що, тим, що з заходу, тому що там дуже кльово вона передає те, що знаємо тільки ми. І, наприклад, людям з інших регіонів воно буде якось трохи незрозуміло, буде, ну, різати вухо. То таке, на мою думку, знову ж. Але я з приємністю почитав.
Ти нещодавно взяв участь у пікетах на підтримку секонд-хендів. А якщо уявити, що в цій країні заборонять читати книги, ну все може бути, правда? Ти вийдеш на такі мітинги книжкові?
Я вийду. Люди мусять читати. Людина, яка не читає, вона не вчена. А невчені люди не, не варті того, щоб займати місце тих, хто би міг бути вченим і приносити які, якусь користь суспільству. Тому що, ну, уяви собі, всі люди не вчені, і ми знову вертаємося і бігаємо за мамонтами з сокирами. Мене, наприклад, то не, не задуже заохочує до, до життя, так що я все-таки жив би в цивілізованому суспільстві, а воно без книжок якось не уявляється.
Усім нам хочеться бачити Україну заможною і цивілізованою. І тут дуже доречними є слова Андрія Кузьменка про те, що лише ті люди, які цікавляться своєю культурою і не мислять свого життя без книг, можуть побудувати цивілізоване суспільство. Ось таке ще одне надзвичайно корисне правило ен ел пе. Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.